Lenovo з пробігом в тисячу двісті циклів досі працює, але мало тримає. Будемо ремонтувати, дивимось. Дана збірочка має чотири елементи, з'єднаних два послідовно, по два в паралель. На, на виході номіналом сім і чотири вольта. Таких розмірів елементів в мене немає, тому я буду ставити свої елементи ємністю чотири тисячі міліампер годин, абсолютно новенькі, двадцять п'ятого року травня місяця виготовлення, і буду їх розміщати отаким чином в ряд. Також з'єднувати два послідовно по два в паралель. Готові побачити результат? Він має наступний вигляд. Нова збірочка, елементи стали ідеально на свої міста, нова ємність вісім тисяч міліампер годин, готова до виконання своїх обов'язків. Чіп перепрограмований, відкалібрований. Результат на екран. Ідеально вирівняні секції до тисячної вольта, один цикл, вісім тисяч вісімсот мілівольт зарядний вольтаж, так як елементи мають чотири і чотири вольта в максималі заряд, два ампера ток заряда, вісім тисяч міліампер ємність, сто відсотків життя. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники: п'ятдесят умовних попугаїв. Для ваших акумуляторів ми замовляємо на заводі елементи з чесною ємністю і максимально довгим життєвим циклом, щоб ваші гаджети працювали максимально надійно, максимально довго і не задавали питань. Бажаєте собі так? Звертайтесь, з радістю допоможу.